Цими вихідними на майданчику зі штучним покриттям у Гришківцях завершився відкритий чемпіонат з міні-футболу на кубок 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Змагання стартували у грудні 2011-го. Участь у них брали 6 міських і 2 військові команди, а також по одній з Романівського та Козятинського районів. Це був перший футбольний турнір, започаткований 26-ю артбригадою.
Відкритий чемпіонат 26-ї артилерійської бригади був організований і запропонований начальником фізичної підготовки і спорту майором Ліщинським. Я його як командир, керівник підтримав. Проводилось з метою якою? Перше, це реклама Збройних сил України, те, що 26-та Бердичівська артилерійська бригада є, була і буде невід'ємною часткою нашого суспільства. В подальшому, я думаю, ми будемо впроваджувати такі заходи.
Маючи намір організувати спортивний турнір, керівництво військової частини вирішило створити ще й власну армійську футбольну команду, яка б виступала на всіх спортивних форумах Бердичева. Так, у 26-й бригаді виник «Штурм», який сподівався увійти хоча б до п'ятірки кращих команд чемпіонату. Але результат перевершив очікування, і військові футболісти завоювали бронзу.
Хто слідкував за цим турніром, бачили, що боротьба справжня, чоловіча, відкрита, чесна, за призові місця боролась, тривала до останнього туру. Ну, вітаю переможців, команду «Промінь». Ну, ми маємо надію, що наші головні перемоги ще попереду. І достойно будемо представляти армійський футбол в нашому місті.
Двобій за золото розгорнувся між командою «Промінь» з Глухівців та «Дніпровудом», який переважно складався з працівників одноіменного бердичівського підприємства. На рахунку кожної команди було по 7 перемог протягом усього чемпіонату, тож фінальна зустріч була дуже запеклою, а подекуди навіть кривавою. Під час однієї з атак постраждав воротар «Променя», він отримав удар в обличчя від гравця «Дніпровуду» і залишив поле.
Звичайно, це футбол, часто таке буває. Ну, стараємося, щоб так не було, ну бачите, ну що ж, ніхто ж нічого, бойова гра, дуже напряжена гра була.
На вашу думку, Ой, на вашу думку, все-таки завзяття воротаря допомогло виграти чи щось інше?
Обіду не тримаємо на хлопчика. Ну, не тільки воротар, виграла команда. Одна людина не виграє, виграє команда.
Ані червоні, ані зелені не могли довго втримати перевагу над суперником, та й була вона не більше одного-двох забитих м'ячів. Судді призначили додатковий час, але і після нього переможець змагань не визначився. Крапку поставила серія пенальті. Три сухі голи принесли гостям з Козятинського району беззаперечну перемогу. Не останню роль у ній, кажуть спортсмени, відіграла 35-річна історія існування Глухівського футбольного клубу та підтримка вболівальників.
Я ні одну ігру не пропустила. У мене тут грає і дядя, і папа в цій команді.
Як тобі подобається, як виступають чоловіки?
Звісно.
Зауважень немає?
Ні. Якщо є, то я їм роблю.
Важко було бороти, тому що в нас сьогодні вийшло, що в нас друга ігра. Ми ще сьогодні виступали, у нас був тур в Козятині, ми виграли 12-3. І тому людям було важко. Випускали молодіж, молодіж трошки не вписувалась в ігру, через то мінялися. Приходилось віддуватися старшим. А так ігра була равна. Но побідила сильніша команда.
Такий турнір, як цей, звісно, рівні команди, сильні всі. Нам сподобався турнір, інтрига була до кінця. Трошки нам не повезло, що пограли про пенальті. Ну, це лотерея, це ігра. Будемо старатися далі. В такому ж тугі грати. Головне, щоб проводили такі турніри більше, щоб більше грали в футбол, чим займалися другими вещами.
Отож, команди «Штурм», «Дніпровуд» і «Промінь» отримали медалі, грамоти і грошові винагороди за відвойовані сходинки п'єдесталу. Також організатори відзначили кращих гравців чемпіонату. Ними стали нападник Андрій Хрещенюк та воротар Микола Побережник, команда «Промінь», та захисник Дніпровуду Юрій Приходько.